Сьогодні закінчились перші змагання обласних із волейболу. Приємно знати, що ми одні із кращих команд в районі і в області. Готувалися ми на протязі трьох років. І так співпало, що цей проект нам допоміг розкрити наш потенціал якраз цих дітей, які зараз в восьмому класі.
Ми виграли, ми молодці. Ми довольні. Більше году, мабуть. Тренування були, все, грали в волейбол. Ми доволі дружно, ми граємо завжди разом.
Ми всі друзі, тобто ми з однієї школи, там, ми просто грали, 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 нас пригласили, сказали, що можна, будуть змагання. Ну, ми так і почали грати.
Це дуже приємно, так як ми дуже довго готувалися до цього проекту, і ми всі були дуже раді цьому всьому. Ми дуже раді були другому місцю, тому що ми дуже старалися до цього і перше забрали теж достойна команда.